Полтава, двадцять п'яте грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Театр Гоголя, Новорічна ялинка. Багато людей прийшли відмічати свято Різдва Христового. Встановили дитячий майданчик, продають різні смаколики. Ось так це виглядає. І влаштували справжнє свято.
Є все. І куття, і узвар, і пампушки з часником, і варенички з картоплею, і риб, і там. Ну а ми, шановні друзі, прибули із Кобеляк, бо без наших щедрівок і колядок сьогодні аж ніяк.
Пустіть до хати погріти п'яти! Пустіть до груби погріти зуби!
Пустіть до печі погріти плечі!
Ой, пустіть, пустіть до хати всіх нас, любі друзі, заспіває вам щедрівку, в домі щастя буде.
Коза ще добре скаче.
Дуже нехай твоя коза затанцює!
Хай затанцює, затанцює.
Феї і дать п'ять разів по шиї.
Який по шеї, який по шеї? Хто цього доктора позвав? Та, та ви дайте козі вівса, а нам з циганкою, щоб була ковбаса. Дайте козі ячмень.